Привіт! Ми закупляємося в Метро щотижня. Покажемо вам, що зазвичай обираємо. Перше, що ми беремо, це свинину. На вигідних вихідних завжди класні пропозиції на це м'ясо. Завжди беру ще курку, бо вона простіше та швидше готується. Сьогодні вибрала м'ясо стегна, адже воно зі знижкою. Ціна за кілограм усього сто сорок три дев'яносто. Останнім часом стала брати форель шматками. Частину запікаю, а частину засолюю та потім використовую для бутербродів. Виходить дуже вигідно, адже кілограм коштує лише п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. На цьому тижні захотілося приготувати удон із морепродуктами, тож беру два упакування заморожених креветок від Метрошеф зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Також, коли ми в Метро, то завжди обираємо сир, адже тут дуже класний вибір. Першим беремо твердий Добродар від Звенигора, на нього зараз знижка до сорока п'яти відсотків. До нього обираємо тертий сир Грана Падано від Метрошеф. Часто в Метро купую оливкову олію, бо на неї бувають класні знижки, як зараз, коли пляшка один літр виходить чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Наша родина обожнює гуакамоле й тости з авокадо, тож беремо одразу п'ять штук авокадо, які коштують усього двадцять дев'ять дев'яносто за штуку. Дуже класна ціна. На День закоханих усі викладали в сторіс полуницю, тож нам дуже її захотілося. Добре, що в Метро зараз на неї знижка, тому цілий кілограм нам вийде лише чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Які закупки без туалетного паперу? Завжди його забуваємо, тому коли купуємо, беремо одразу про запас. Цього разу взяли пакування вісім рулонів зі знижкою до тридцяти відсотків. І наостанок беру нову швабру, адже зараз ціна зі знижкою тридцять відсотків. Дуже вигідно. А тепер на касу. З двадцять дев'ятого лютого до третього березня в Метро діють знижки до п'ятдесяти відсотків на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів.
Вигідно купити сосиски зі знижкою сорок п'ять відсотків. М'ясна гільдія лише сто дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою тридцять відсотків. Так ви економите дев'яносто гривень на одному пакуванні. Знижка до п'ятдесяти п'яти відсотків на твердий сир нуар лише двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість семисот дев'ятнадцяти гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад двадцять позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до сорока відсотків. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за сто двадцять чотири дев'яносто за штуку замість ста сімдесяти дев'яти дев'яноста. Вони завважки сімсот п'ятдесят грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка сорок відсотків на вибраний асортимент печива від Ріоба від дев'яноста дев'яти дев'яноста за штуку. Це на сімдесят гривень менше за звичайну ціну. Пиво «Корона» за пів ціни, як вам таке? Якщо взяти шість штук, платите всього за три. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною сто шістдесят дев'ять дев'яносто за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить чотириста сімдесят дев'ять гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до другого червня проходять шурждні. Це знижки до п'ятдесяти відсотків на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від ста п'ятдесяти дев'яти гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Пакування можете придбати за дев'яносто чотири гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на двісті п'ятдесят гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на понад шістдесят позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від ста сімдесяти однієї дев'яноста гривень за пакування. Зі знижкою сорок відсотків це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці двадцять п'ять відсотків понад тридцять позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржднів, а тут ще й знайшла класний посуд від Люмінарк зі знижкою сорок відсотків. Акція діє на понад вісімдесят позицій.
Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна від однієї тисячі двохсот сорока дев'яти гривень за штуку замість двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Привіт! Покажу, що купила на вигідних вихідних цього тижня. Перше, що хотіла би вам показати, це асортимент садових меблів зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Узяла собі на балкон невеликий розкладний стілець. А тепер покупки до перегляду Євро дві тисячі двадцять чотири. Пиво «Світла корона». Зараз на нього діє вигідна пропозиція. При покупці від шести штук ціна тридцять дві дев'яносто гривень штука, замість шістдесяти чотирьох дев'яноста гривень штука. Пиво «Світле Тубор Грін» зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків. Тож упаковка шести банок коштуватиме сто тридцять дев'ять дев'яносто гривень. До пива беру чипси Pringles. Ціна від двох пакувань дев'яносто дев'ять дев'яносто гривень, замість ста тридцяти восьми дев'яноста гривень.
Вирішила ще взяти віскі, воно зі знижкою до тридцяти відсотків.
Також беру пакування мінеральної води. Зараз на понад п'ятдесят позицій діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Побачила вигідну пропозицію на сир Гауда мінус сорок п'ять відсотків. Вирішила купити додому на бутерброди. Додаю до кошика ще кефір від Яготинське, адже на нього знижка до сорока п'яти відсотків. Для м'ясної тарілки до матчу купую прошуто від Метро Шеф зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Далі беру нарізку м'ясну антипасті. Якщо брати її від двох одиниць, ціна нижча. Додаю ще ковбасу салямі. Від двох однакових пакувань ціна за одиницю нижча на п'ятдесят дві гривні. Обов'язково в Метро купую м'ясо. Сьогодні це лопаткова частина свиняча за сто двадцять п'ять гривень кілограм. Уже традиційно беру шматок форелі для запікання за ціною чотириста вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в Метро. Як завжди, в Метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від ста тридцяти дев'яти гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою двадцять п'ять відсотків на хамон від Метро Шеф. Ціна на сто гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво, мінус тридцять відсотків від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів Ла Паста знижка до тридцяти п'яти відсотків. Одне пакування можна купити від сорока восьми дев'яноста гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць круп Метро Шеф знижка до двадцяти п'яти відсотків.
Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма». Знижка до мінус сорока відсотків. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бебі коштує сто сімдесят дев'ять дев'яносто гривень. На томати черрі діє акційна пропозиція до мінус двадцяти п'яти відсотків. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на сорок дві гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Кроненбург Бланш. При покупці від трьох штук ціна двадцять одна п'ятдесят гривень. Звичайна ціна двадцять сім п'ятдесят гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за штуку. А тепер на касу.